Привіт усім! Ласкаво просимо на мій канал на YouTube. З вами я, Krystyna, і сьогодні ми продовжуємо наші уроки з нідерландської мови на дуже цікаву тему – тварини. Ці слова добре знати, особливо якщо у вас є діти, то перегляньте це відео разом з ними. У цьому уроці ми вивчимо 20 нідерландських слів для позначення різних тварин. Ви готові розширити свій словниковий запас про тварин? Давайте вчитися разом. Починаємо. Почнемо зі слова «hond». Українською воно означає собака. Повторюй за мною. Hond. Hond. Наступним словом буде cat. В українській мові воно означає кіт. Скажи це слово зі мною. Cat. Cat. Слово muis означає миша. Повторюй за мною. Muis. Muis. Слово rat означає щур. Скажи це слово зі мною. Rat. Rat. Слово vogel українською мовою означає птах. Повторюйте за мною. Vogel. Vogel. Vis означає риба. Скажи це зі мною. Vis. Vis. Paard означає кінь. Повторюйте за мною. Paard. Paard. Koe означає корова. Давайте скажемо це слово разом. Koe. Koe. Ezel означає осел. Повторюйте за мною. Ezel. Ezel. Varken означає свиня. Скажи це зі мною. Varken. Varken. Слово schaap означає овечка. Повторюй за мною. Schaap. Schaap. Geit означає коза. Скажи це слово зі мною. Geit. Geit. Kip означає курка. Повторюй за мною. Kip.
Kip. Слово wolf означає вовк. Скажи це слово зі мною. Wolf. Wolf. Слово beer означає ведмідь. Повторюйте зі мною. Beer. Beer. Slang означає змія. Скажи це зі мною. Slang. Slang. Слово leeuw означає лев. Повторюйте зі мною. Leeuw. Leeuw. Olifant означає слон. Скажи це зі мною. Olifant. Olifant. Цікаве слово крокодил означає крокодил. Повторюйте за мною. Крокодил. Крокодил. Слово haai означає акула. Повторимо. Haai. Haai. Ось і закінчився наш 10-й урок з курсу «Вивчаємо нідерландську мову. Назви тварин». Сподіваємося, вам сподобалося вивчати назви тварин нідерландською мовою. Але на цьому навчання не закінчується. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де ми найближчими днями опублікуємо повторні картки, які допоможуть вам ще краще запам'ятати ці назви тварин. Слідкуйте за нами там, щоб отримувати щоденні оновлення. І не забудьте підписатися на наш канал на YouTube і поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. У вас є пропозиції щодо інших тем, які ви хотіли б вивчити, або інші відгуки, повідомте нас у коментарях нижче. Дякуємо за перегляд і до наступних зустрічей!